Сайонара, народ! Що там? Як справи на батьківщині?
Ви нам кажіть, Владе, адже ваш номер зараз фіксується на Софіївській Борщагівці.
Чорт. VPN барахло. Слухайте, не видавайте мене бабці. Вона досі вважає, що я стажуюся в цьому клятому науковому центрі.
А ви скидайте їй свої японські фотки, згенеровані нейромережею. І як? Пишається вами?
Ну, просто ба дуже хотіла, щоб я продовжив династію хіміків. На згадку про батька. Він колись теж працював в Японії. Я виграв грант, почав стажування, але мене звільнили. Профнепридатний.
І давно ви в Україні?
Ну, вже як півроку. І займаюся тим, про що мріяв все життя. Скоро у нас концерт. Я запрошу бабусю, і може, вона мене все-таки пробачить.